Українська економіка також. Трохи похвилюватися довелося, коли Вітя, друг сердешний, не зумів стати правонаступником старого пахана. Помаранчеві, хоч і використовували барви, схожі до шахтарських, ініціювали обшуки в готелі «Люкс». Тому самому із колючим дротом, де Рінат п'ять років від ворогів ховався. Шукали Гіві Немсадзе. Кажуть, вони з Ахметовим добре зналися. Але це тільки кажуть.
Колишній начальник донецької міліції Володимир Малишев свого часу знищив усі кримінальні справи та оперативні матеріали, які так чи інакше стосувалися Ріната Ахметова.
Сам голова Донецького УБОЗу перейшов працювати у структуру Ахметова С К М. Ну так, співпало. Повертаючись до Гіві Немсадзе та його банди, то лише за офіційними матеріалами донецьким м'ясникам інкримінували п'ятдесят сім убивств. Десятки тіл було віднайдено у шахті. З понад півсотні жертв двадцять п'ять комерсантів, бізнес яких після їхньої смерті перейшов у руки, що вміють давати лад і з грошима, і з картами. Були там також бандити з інших групувань, кілька людей із банди Намсадзе, яких запідозрили у чомусь лихому, і випадкові свідки. Потім помаранчевих почало лихоманити. Гіві визнали святим, наче архангела, коли уже при владі була партія регіонів. Але Рінат Леонідович про всяк випадок став депутатом. На сесію не ходив, віддав картку, а недоторканність вона ж їсти не просить. А насправді більше Ріната не чіпали. До глобального рейтингу Forbes Ахметов потрапив у дві тисячі п'ятому зі статками у майже два з половиною мільярда доларів. У нього виявився справжній талант – вміти домовлятися з кожним із президентів України.
Переговоры, переговоры и еще раз переговоры.